Лечу в іншу країну на своєму самольоті. І ви ставте лайки, щоб я підписав. О, я щось бачу. Мені якась помилка висвітлила. О, ні, я падаю. О, ні, де я є? Йо-моє, то, напевно, той от самольот, я влетів на ньому був. Якщо де я є, я на якомусь обітаємому острові чи що? Ну йду подивлюся, може, щось я тут знайду. Блін, я без нічого. Я взагалі летів був в іншій країну, і мені і щось з самольотом всі стало. Треба щось подивитися, що може тут хтось є. О, якісь люди. Ну, йдемо подивимося. Якісь. Вони то аборигени. Скоро втікати треба. Вони мене можуть вбити зараз. Це, певно, обітаємий остров. Мені треба щось зробити. Може, я зараз щось знайду, ключ, хоч би щось попробую знайти на острові. І, друзі, я не знаю, що мені робити. Може, тут є щось на березі, де мій літак. Ой, якийсь хрестик бачу. Що це за хрестик? Ну, відкупаю. Записка і... Так. Це обітаємий острів і тобі потрібно. Так, я прочитаю, тут має бути ще один якийсь сундук і якась карта. Чекайте. І там має бути якийсь тебе сундук на горі. Не сундук, а той. Ну. Я так розумію, мені треба йти туди. Оп. Може, щось знайду. Я поки що по кругу піду. І потім мені треба буде йти до літака верхнього, бо мій вже поламався, так бачу. Може, зараз ще щось знайду тут. А ну. О, я щось знайшов. Ще один? Не поняв. Або, напевно, ці матеріали. Ну тут не густо і не пусто. Тепер мені треба якось розібратися з тими печерними людьми, чи що? Не поняв, а як... А, це озеро вичу. Як мені добратись до? Переплив. Треба буде, видно, розбиратися з ними. То має бути вертольот, якби. Ні, малий слизняк. Тут є вид, я бачу і монстри, і я тільки що був розбирався з зомбаками. А ну. Так, тихо, бо тут ці люди є.
А ну, йди сюди. Получай. По одному. О, ні. Сюди. Получай. Вбив першу. А ні, вони не больно. Вони йдуть до мене. Вони больно урону надають. Треба трохи віджитися. Я включусь тоді, коли буде більше трохи сердечок. Друзі, мені не треба чекати, бо мене може тут з'їсти ці от монстри. Ці от... О, ні. О, ні. Друзі, тут ще броню знайшов, я не знаю, мені, напевно, треба на твою гору. А ну, получай. Я бачу, я тільки що ходив був і дивився, а ну. Раз, два, получай. О, ні. Ой, він урону файно так наносить. Мені треба акуратніше йти. О, вони воюють самі проти себе, чи що? Так. Ну, вони охороняють цю гору. О, ні, треба скоро побігти. Йо-моє, треба скоро добігти. Скоро вибіжу, може, зараз знайду самоліт. Йо-моє. Йо-моє, як мені вибратись? Паркуримо трохи. Оп. Оп, виліз. Йо-моє, і що мені тут треба знайти? І зараз може бути самоліт. О, ні, вони мене зараз вб'ють. Так, скоро, скоро. Іде тут. Ой, щось бачу тут. Оп. О, це лавове озеро. Воно зараз може вибухнути. Треба скоро сідати в самоліт. Алло він. Скоро. Йо-моє, добре, зараз сяду і вам включусь, як я вилечу. Давай наберемо висоту. О, і зараз включусь і вам скажу. Друзі, я вже лечу. Як вам сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А я полетів. Мені то зараз озеро вивергнеться. Я полетів. Всім па-па, друзі. І ставте лайки, хочете іншу частину відео. І всім па-па, і я полетів в своє село. І більше не буду літати так на самольотах. І всім па-па.